Різноманітність, кажуть, найкраща пігулка від нудьги, а ще чудовий шлях до самовдосконалення. Тому Роман завдяки своїм зв'язкам запрошує для своїх вихованців викладачів з усієї України. Один із них, Артур Гришенко, нещодавно приїздив до М-Джампу.
Приїхати Артур Гавришенко, він приїде до нас і дасть нам два майстер-класи по контемпу і по джаз-фанку.
Різно, зовсім різнопланових стилі. Один з них contemporary, він розвивається досить, досить так активно. Остання, ну, він започаткований, ну, не так вже й давно, але розвивається. За основою йде класичний танець, тобто балет, але в основному це є, ти показуєш свої емоції. Тобто там немає якихось канонів, немає чогось такого. Ти як, як себе відчуваєш, почуваєш, так ти і показуєш це.
Контемпорарі – це стиль душі, від якого просто аж сльози на очі виходять, тому що потрібно передавати емоції в танці. Це найголовніше, коли ми поєднуємо не тільки танцювальні рухи, а і душу вкладаємо в цей танець. І коли воно все поєднується, тільки тоді виходить чудовий результат.
Хочу бути сильною, тоді собі дозволю казати, я тебе люблю, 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 аж себе. Налий мені текіли, хочу бути п'яною, тоді собі дозволю поцілунків волю. Раз, два, вниз, пішли швиденько. Хоп, давай. Налий мені текіли, хочу бути п'яною, тоді собі дозволю поцілунків волю, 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 волю.
А другий стиль джаз-фанк, відомого тепер вже українського хореографа Франциско Гомеса. Він був один з основоположників цього стилю. Він, всі думають, що характеризується жіночим манером. Насправді це не так. Саме основне – це сильна фізична підготовка.